Ветеринар Олена Солодуха бідкається, що останнім часом до неї в клініку потрапляють нещасні тварини з явно вираженими ознаками гострого отруєння. І навіть невідкладна медична допомога не завжди буває ефективною.
Відкривається кровотеча сильно, тваринка дуже сильно мучиться, спостерігається нервове явище. Врятувати, ну якщо швидко відреагувати, вводяться препарати, які нейтралізують отруту. Ну, це не стопроцентна, не стопроцентний захист.
Підсипання трутизни представники природоохоронних організацій називають не інакше як зоотероризмом і навіть закликають Ес Бе У притягнути винних до відповідальності. Вони стверджують, що від отрути потерпають і білки, і бурундуки, та й інші представники міських паркових смуг. Фактично проти них ведеться неоголошена війна.
Важко уявити собі, що якісь навіть громадяни, які дуже ненавидять собак, об'єднались в таку потужну таємну організацію і таким чином труять тварин.
Шарпей на кличку Карма – колишня волоцюжка, а нині вірна товаришка письменниці та співачки Ірени Карпи. Кинута на призволяще попередніми господарями, собака, на відміну від тисяч своїх сородичів-безбудченків, не сконала на вулиці, а потрапила до турботливих рук. І тепер навіть на прес-конференції вона поруч зі своєю новою господинею. А Ірена б'є на сполох, пише відкриті листи та збирає підписи громадськості, аби раз і назавжди покласти край негуманному поводженню з тваринами. Вона разом з однодумцями вимагає зняти заборону на використання кетаміну. Цей лікарський препарат є вкрай необхідним для братів наших менших, коли йдеться про їхнє хірургічне лікування.
Той замінник, який є, він є дуже дорогим і є, в нього є дуже багато протипоказань.
А власники тварин обурені тим, що їх сьогодні фактично поставили перед вибором: або ж купувати дуже дорогу анестезію, або ж погоджуватися на проведення операцій своїх улюбленців без знеболювання.
Поставить себя, не дай бог, конечно, на место тех людей, которые вот за последние дни потеряли своих собак, в прямом смысле слова, потому что даже самые обычные операции по купированию ушей иногда заканчиваются трагически.
Есть кот, которому нужно делать кастрацию. То есть и на живую я не хотела, чтобы это делали, потому что шансов, что он выживет, практически нет.
Чим ближче до початку Євро дві тисячі дванадцять, тим більше посилюватиметься увага до України не лише європейських футбольних функціонерів, а й численних міжнародних природозахисних організацій. А отже, подальшу долю безпритульних собак доведеться якось вирішувати, створювати для них додаткові притулки, забезпечувати їх належною медичною допомогою. Лікарі цієї ветеринарної клініки Києва з неабиякою турботою ставляться до своїх пацієнтів. Вони ретельно проводять комплексний медичний огляд. У цього трирічного шпіца ніяких серйозних відхилень не виявлено.
Спостерігається трохи зубного каменю. Черевна стінка не напружена.
А ось цей бідолаха утік з дому і не повертався два дні. До клініки його принесли у вкрай тяжкому стані із порушенням координації рухів і температурою тіла тридцять градусів. Ветеринари нарікають на те, що відмова від найпопулярнішого анестетика кетаміну, на застосування якого було накладено табу, призвела до небажаних наслідків. Використання інших знеболювальних дуже б'є по кишені власників хворих тварин і призводить до побічних дій.
Кетамин давно используется в ветеринарной практике, уже хорошо изучены все его побочные моменты. На данный момент его очень сложно найти в свободной продаже, и даже неизвестно, сколько он будет теперь стоить.
Цього тижня урядовці нарешті взялися за голову і зняли заборону на застосування кетаміну. Це значно спростить роботу ветеринарам і полегшить страждання тварин. Олександр Панченко, Юрій Соломаха, новини У Н Т.